Що трапилося в роздягальні збірної України після ганебної поразки Румунії? Динамо Київ офіційно дізналося ім'я суперника в боротьбі за вихід до Ліги чемпіонів. Скаути яких відомих топ-клубів були помічені за переглядом дуету гравців збірної України. Шахтар домовився по першому літньому трансферу на проблемну позицію. А також дивна пропозиція для ветерана збірної України щодо завершення кар'єри після Євро та огляд всіх останніх трансферних новин літа дві тисячі двадцять четвертого. Це Євро продовжує нести статус одного із найбільш травматичних в історії. Хорватія втратила до кінця турніру півзахисника Торіно Нікола Влашича, який отримав м'язову травму. Кіліан Мбаппе зламав ніс в поєдинку з Австрією і тепер точно пропустить решту матчів групи. Лікарі сказали, що перелом не є дуже складним і вже в раунді плей-офф француз повернеться з захисною маскою на обличчя. Завершено Євро і для одного з лідерів Чехії Філіпа Костіча. Вінгер пошкодив коліно на робочій лівій нозі і вже вилетів додому на лікування. Цікавий епізод трапився в роздягальній збірної України після фіаско в матчі з Румунією. Як повідомляють одразу декілька іноземних джерел, гравці збірної попросили Сергія Реброва залишити кімнату і поговорити між собою. Про що саме йшла мова, залишилося між футболістами. Сергій Ребров вже після гри сказав, що для них це був просто шок. І хоч вони й володіли багато м'ячем, але створити нічого не змогли. Тепер тренер попросив забути цю гру і готуватися до Словаччини.
На жаль, у першому таймі ми багато володіли м'ячем, але ми нічого не створювали. І ми на цьому звертали увагу після першого тайму. Але футбол – це компоненти гри. Якщо ти виграєш в якому компоненті, а програєш в іншому, тоді в тебе набагато менше шансів. Тому, на жаль, сьогодні ми контролювали м'яч, але ми майже в першому тайму нічого не створювали.
А не зовсім зрозумілий спіч після гри видав і колишня зірка Шахтаря Разван Рац, який є румуном. Екс-футболіст сказав, що має намір позвонити Тарасу Степаненку і попросити того закінчити кар'єру. А гру України він назвав апатичною і не рівня тому, що показала Румунія. На його думку, вже з перших хвилин було зрозуміло, хто буде святкувати перемогу після фінального свистку. Ну а поки я монтував це відео, Рац вийшов з виправданнями і перепросив за невдалий жарт. Але навіть не дивлячись на результати матчів першого туру, в Словаччині з обережністю дивляться на Україну. А Станіслав Лоботка взагалі сказав, що синьо-жовті десь одного рівня команда з Бельгією. Ця група дійсно збалансована. Нам потрібно відпочити, а далі ми будемо готуватися до України. Ми знаємо, що це буде непростий суперник. Можливо, він буде на рівні з Бельгією. Вони добре володіють м'ячем, тому доведеться викластись на всі сто, сказав в інтерв'ю Лоботка. Ну а який ваш прогноз на матч Україна-Словаччина? Під минулим відео нікому не вдалося вгадати точний рахунок гри з Румунією. Тож давайте спробуємо ще раз. Я ставлю на мінімальну перемогу України з рахунком нуль один. Ви ж свій варіант залишайте в коментарях під цим відео.
Андрій Лунін все ближче до трансферу в А П Л. Цього разу іспанські ЗМІ дізналися, що на грі проти Румунії були присутні скаути Арсеналу, які переглядали дует Лунін-Довбик. Каноніри все ще не активували опцію викупу в контракті Рая, а тому переглядають різні цікаві та доступні варіанти. Ось і сам Андрій відповів досить загадково на питання про свій можливий трансфер, сказавши, що рішення по майбутньому вже ухвалено. Ну оскільки про продовження контракту з Реалом до сих пір нема ні слова, то скоріш за все Лунін команду все ж таки змінить. Підтверджує такий варіант розвитку подій і ще одне іспанське видання, яке оприлюднило інформацію щодо контактів Реала з представниками Кепи, які можуть зробити ставку на іспанця у разі продажу Андрія. Арісабалага добре адаптований в роздягальні, а Челсі не проти віддати його в оренду ще на один рік. До речі, на цьому ж матчі були скаути й Наполі та Мілану, котрі оцінювали навички Артема Довбика. Динамо Київ нарешті дізналося ім'я суперника в боротьбі за вихід до Ліги чемпіонів. Ним став сербський Партизан. Перша гра пройде у Динамо, інше ж ми будемо грати на виїзді. Матч обіцяє бути принциповим, враховуючи дружні відносини ультрасербів з Росією та Путіним. Здається, П С Ж знайшов для себе заміну Кіліану Мбаппе. Агент Хвічі Кварацхелії відкрито сказав про наміри свого клієнта покинути цим літом Наполі, зіславшись в першу чергу на відсутність Ліги чемпіонів в наступному сезоні. За його словами, для них це крок назад, тому після Євро вони будуть шукати варіанти продовження кар'єри. Окрім П С Ж, грузином цікавилися Челсі, але після того, як клуб очолив новий тренер, цей інтерес стих. Манчестер Юнайтед увірвався в битву за Джошуа Зірксе. Як написали в Англії, клуб дізнався про проблеми в діалозі між Міланом та агентом нападника. Дияволи ж готові заплатити сорок мільйонів євро відступних і ще близько п'ятнадцяти агентських. В цьому сезоні Зірксе зробив вісімнадцять результативних дій в тридцяти семи матчах, чим допоміг Болоньї сенсаційно пробитися до Ліги чемпіонів. Алла Грам за два мільйони євро став гравцем Шахтаря. Про угоду оголосив Фабрісіо Романо. В свої двадцять два роки він активно долучається до ігор за національну збірну Тунісу. Цього виконавця хотіли і деякі клуби з Росії, але вони пропонували за футболіста менше одного мільйона євро. Полісся оголосило про підписання дворазового чемпіона Грузії Георгія Майсурадзе. Сума угоди поки не розголошується. Георгію двадцять два роки, а грає він в центрі захисту. Кар'єра Василя Кравця стрімко котиться не в тому напрямку, що очікувалось. двадцятишестирічний оборонець, який непогано грав за кордоном і навіть викликався в національну збірну, стане гравцем клубу Першої ліги України. Як пишуть джерела, Василь погодив двохрічний контракт з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, а сам він стане найдорожчим гравцем ліги. Трансфермаркт його оцінює в один мільйон євро. Карпати погодили трансфер голкіпера Миная Олександра Кемкіна. Цікаво, що за двадцятиоднорічним талантом довгий час спостерігали скаути клубів з Польщі, Хорватії, Грузії та навіть Бельгії. Але, як ми бачимо, фактор Маркевича грає свою роль. Все ж таки спеціаліст не покидає надії побудувати з ходу проект, який міг би боротися за місце в Єврокубках.